La semana que viene, el próximo domingo, la patrona que recordaremos será Santa María Igualada. Y cantamos: Te damos gracias, Señor. Pero hoy, en la liturgia.
Всім доброго ранку. Закінчилася у нас ранкова служба у церкві. Ранок видався сонячний, але морозний. Пише -1. Це невеличка площа в нашому районі біля церкви. Це наша церква. Красуня. Йдемо потихеньку додому. Церква, звичайно, іспанська. Тут на 10 годину кожної неділі на 10 годину правиться служба на іспанській мові. Ну і плюс є інші, тут є ще каталонська і ще якась є, я вже не зауважив, просто яка. Знаю, що на кількох мовах на певну годину правляють службу Божу.
Ой, свіженько. Хтось п'є кавцю вже з самого ранку. Що саме давно вже зауважив, що до церкви фактично іспанці як такі вже приблизно, ну, за молодь взагалі не говорю, вже навіть років 40-50 я майже не бачу. Це дуже рідкість. В основному люди вже похилого віку, от іспанці, каталонці, які ходять до церкви. Найбільше людей, хто є з присутніх, це латиноамериканці. Тут кажуть судаmericano. От їх багато дійсно у церкві, вони ходять дуже до церкви. Від старого до малого, як у нас кажуть, і діточок з собою привозять. Так, не дивуйтеся, це черга у хлібний магазин з самого ранку, то це звичайна справа. Це не тому, що комусь чогось не вистачає. Просто свіжо спечений хліб. Можемо зайти на хвильку, показати, як виглядає. І що в нас є напечено. Ось так приблизно. Круасани, хлібчик, піци, всякі різні тістечка, торти. І йде продаж. Яка краса. Холодильники з тортами. Торти, до речі, заморожені. І тістечка продаються у таких холодильниках, продаються замороженими, для того, щоб краще зберігалися, і хто хоче десь йде або в гості. Якраз саме те, що потрібно, по дорозі розмерзається і зберігається свіжість. Так, по цінах не скажу. Бачу різний хліб. Хліб великий сірий 2,45, 2,50 кругляки, от одна жінка дістає. По євро. Класно. І рухаємося додому. Була цікава парочка у церкві. Я їх часто бачу. Він же такий доволі, ну, я не знаю, років 45, напевно. А вона, не знаю, ну, щоб 30 було. Тут, до речі, я замітив, тут це як норма, можна сказати. Часто є такі пари, ну не то щоб так як в нас звикло, що от молодята, а от такі от, що він доволі вже такого старшого віку, а вони такі молоді дівчата.
Не тому, що, мабуть, що в нього якісь гроші, там що, ну так от. Така у них любов. Нічого не вдієш. Так її гарно тримав за руку, всю службу тримав. І цілував час від часу в руку. Я, мабуть, колись міг подумати, що це може донька чи щось, але ні. Тому що коли після «Отче наш» люди вітаються між собою, тобто вони як пара поцілувалися. Ну, не відверто вульгарно, а так красиво. Хочу вам ще дещо показати. Щонеділі в нашому районі у нас є така невеличка площа за домом. Там щонеділі приїжджають фермери, тобто відбувається базарний день у нашому районі у неділю. Така красива тераса у людей. Зараз ми підійдемо до нашої площі і подивимося, що люди привезли, що продають. Вже у церкві дзвонять, відбивають 11 годину. Ось такий базарчик невеличкий. Така у нас невеличка площа. Люди привозять овочі, фрукти, все, що в них є. Так. Це все фермери. Сливи, яблука, морква, капусточка різна, салати. Апельсинки, мандаринки. Олія оливкова, яка вже от на холоді загусла. Ну, все-таки -1, що хотіти. Це рідкість для Барселони. Де -1. Також у нас овочі, фрукти. А тут у нас, о, там є вивіска, пише, що це продукт Ecologic. Тобто і є сертифікати, бачите. Тобто це не просто на словах. Люди дійсно вирощують свої продукти в екологічній зоні. Відповідно, можуть отримати сертифікати якості і його представити тут. Тому що якщо б цього не було, не дай Бог якась перевірка, то будуть у них проблеми. Ну тут. Все, є знак. Є Ecologic Union Europeo, цей зелений листочок. І є от оцей от останній, це той, що видають в нас в Іспанії. Кальсот.
Ну, в основному овочі, фрукти привозять. Хто що вирощує. Батат, знову ж таки кальсот, цибулька, картопля різна. Тут у нас мед. Ну, сир.
Aquest és un sec llet. Tots els altres són amb llet.
Ну, це місцеві сирні
Per exemple, aquest, una cunya d'aquestes.
торти, якщо їх можна так називати, або сирники просто.
Seria 9 amb 10.
Молодий хлопець продає. Домашній хліб. Домашня випічка, домашні булочки, домашні яєчка. Так, це у нас щось типу кропу. Яєчка, апельсини, капуста, оливки. До речі, ці всі оливки, вони типу мариновані, в них смак зовсім не такий, як у магазинах. Вони типу як квашені, от як кислі. Класно, мені подобається. З кісточками, без кісточок, з різною начинкою. Великі, маленькі, на будь-який смак. Ну і, звичайно, куди ж без м'ясних виробів. Ковбаска, шинка, шкварки. Іспанці дуже люблять шкварки. Отаке йде до пива часто. Всяка різна ковбаска. І як бачите, на зрізі вона зовсім сіренька. Немає жодних добавок, щоб їх зафарбувати. Як у нас у селі колись робили. Розплачувати, звичайно, можете як готівкою. Тут називається ефективо. Так і карткою, усіма картками. На підтвердження того, що я вам казав, що в Барселоні -1, можна бачити, що водичка у нас замерзла. Як бачите, от ламається у фонтані на площі. Давненько тут так не було холодно.
Ось така у нас площа красива. Тут завжди відбуваються якісь дійства, коли в нашому районі є день району, день. Тут кожен район має у певний день, як у нас кажуть, праздник, то тут так само є свято. Всякі концерти відбуваються на цій площі. Це ще не зняли прикраси від Різдва. Ось така невеличка ранкова екскурсія для вас. Нам посміхнулися і вам також. Всього найкращого. Доброго ранку, українці.